Друзі, привіт! Вітаю вас в новому відео на моєму каналі ТетяниСад. Хто завітав до мене вперше, мене звати Тетяна і проживаю я на Черкащині. Сьогодні в цьому відео хочу разом з вами прогулятися по зимовому садочку, показати вам, як виглядають рослини, як вони себе почувають. Початок зими, грудень місяць, тож давайте разом з вами прогуляємося по зимовому саду та отримаємо задоволення від прогулянки. А хто ще не підписаний на мій канал, не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Зима – це період, коли рослинки засинають, знаходяться в стані спокою, набираються сил, щоб гарно себе показати весною. Туя глобоза. Колір в неї став тускліший, але гарно вона виглядає. І ось поруч з нею це її дитинка. Я черенкувала, і ось така малесенька туйка. Коли виросте, буде така ж прекрасна, як і ця туя. У нас зараз трошки пролітає сніжок, але це дуже гарно виглядає. Подивіться, як виглядають молодила. Вони на зиму поробилися такого темного кольору. Позасинали. А ось оцей очиток, він покриває землю і під ним не росте бур'ян. Він мені дуже подобається. Камера не дуже передає. Зараз, може, де найду, де менше снігом покрито, і покажу вам, що це за очиток. Ось подивіться. Дуже гарно виглядає, покритий сніжинками. Поруч ось ще одні молодила. Це інший сорт, ніж те, що я показувала. Ялівець став такого бронзового відтінка. Хоча він світло-салатовий навесні, дуже яскравий влітку. Бересклети. Формую їх кулькою. Хочу, щоб тут були в мене три кульки різних бересклетів. Подивіться, які гарні в нього листочки.
Туя смарагд. Це звичайна туя смарагд. Я з маленької її почала формувати. Хочу на штамбі сформувати. Ще дам вирости трошки висоту і буду робити кульку. Отак кожен може собі звичайну тую смарагд формувати на штамбі. І недорого це буде вам обійдеться. Тут у мене також молодила, це розсадила цієї осені їх сюди. Дуже гарно виглядають. Подивіться. Такі бордові-бордові. Один сорт. І ось такі сіро з бордовими кінчиками інший сорт. Дам вам посилання. У мене є окреме відео на молодила, де я їх розсаджувала, ділилася, кому потрібно було. Вгорі вам закріплю це посилання. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Також не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Це посохла моя Red Baron травка. Молодила прекрасні в любу пору року. Гарні. Молочай. Також гарно виростає, і він дуже гарно наріс за ціле літо. І поливала його не так часто. Відкрила для себе цю рослинку, мені він сподобався. Я його тільки от весною посадила, і він вже такий гарний. Подивіться, края, які у нього листочків, ну дуже гарний. І непримхливий, невибагливий. Разом з молочаєм весною я садила, зараз вам покажу, шавлію варієгатну. Геть малесеньку садила, мені така прийшла вона без листочків. Я навіть не знала, чи прийметься вона. Але прийнялася. Подивіться, як гарно виглядає. Які в неї листочки шикарні. Просто. Також вона невибаглива, витримала нашу спеку, тому беріть собі на заміточку, в кого ще не посаджена шавлія, вона не потребує догляду і гарно виглядає, і розростається дуже швидко.
Я не знаю, друзі, в кого є шавлія посаджена. Підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, її потрібно зрізати чи не потрібно на зиму? Мені вона прийшла без листків. Я так розумію, що у неї листочки повинні опасти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого є досвід по вирощуванню шавлії. Ще не мала часу почитати в інтернеті про неї. Буду вам дуже вдячна. Зараз вам ще один вид шавлії покажу, теж класний. Ось ще одна шавлія. Назву напишу, як вона називається, бо не пам'ятаю. Садила я її влітку, садила геть малесеньку, і ось за літо який кущик розрісся. Мені сподобалася шавлія. Буду далі дивитися, які є сорта, і купувати. Невибаглива рослина. Мені сподобалася. Подивіться, як гарно виглядає барбарис. Оці бубочки його дуже гарно зимою виглядають. На фоні білого снігу, червоний колір, ну гарний. Хвойні рослини гарні, прекрасно себе почувають і створюють клумбу красивою. Рекомендую садити в своєму садочку хвойні рослини, так як вони в будь-яку пору року мають гарний вигляд. І ваша клумба, ваш сад не буде виглядати пустим. Хочу вам показати дерен. Подивіться, який він гарний. Оці його пагони червоного кольору. Коли випаде сніг білий, отут покриє, і ці червоні пагони, ну, це буде супер. Троянда на штамбі. В троянди ще листочки не попадали. Хочу з вами поділитися своїм досвідом вирощування цієї троянди. Я її купувала років 4 назад. Перших 2 роки я на зиму її вкривала агроволокном і тільки отам, де прищепа в неї, отам я її вкривала. На третій рік вирішила її не вкривати, так як їй важко, у неї колючки, і поки обмотаєш це агроволокно, якось воно мені напряжно стало, думаю, не буду її вкривати, побачу, як вона перезимує. Перезимувала вона чудово, тому і цей рік приймаю рішення не вкривати її. А взагалі бачила інших садівників, можна звичайну розу садити, залишати якби один пагін і самому формувати на штамбі. І не потрібно витрачати кошти. Так що беріть собі на заміточку.
А от далі посаджена троянда, навіть ще квіти в неї є. Я їх не зрізала, воно дуже гарно виглядає. Вони підмерзали і такі чудові. Подивіться, ці світлі, жовті і оранжеві. І це все на одній троянді. Звісно, пізніше їх позриваю, але хай поки так постоїть. Мені подобається. Ялівець на штамбі. Такий він гарний, жовтого кольору. А поруч посадила очиток Ангеліну. Це зараз вона така просто зелена, а навесні буде похожа по кольору до цього ялівця. Буде гарне поєднання. Сосна на штамбі. Сосна взагалі дуже швидко. От тут приростів дуже багато весною, і вона дуже швидко наростає. Мені вона подобається. Зима – це період для нас, садівників, планувати посадки вже на наступний рік, думати, які ми хочемо купити рослинки нові посадити. Ось для себе приймаю рішення, що хочу ще одну сосну. Тільки не на штамбі, а звичайну. Правда, вже понасаджувала, що немає де садити, але знайду місце. Туя гарно виглядає, верба моя хакура нішики, спірея, ще не повністю листочки опали, барбарис Admiration також ще має листочки. Опунція моя ось так буде зимувати. Попускала голови, лягла спадки. Буде зимувати в моєму садочку вона перший рік. Садила її весною. Побачу, як вона перезимує. Очиток. Я його не зрізаю, мені подобаються оці його квіти, як вони навіть взимку виглядають. Осока, шоколад мілк. Мабуть, її потрібно вкривати на зиму. Підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, чи потрібно її вкривати, чи достатньо буде отак, що вона в мене замульчована під низом гілки сосни і зверху кора.
У мене їх дві, ось одна і ось інший сорт. Але вони схожі за кольором. Побачу, як вони весною будуть виглядати, так як посадила тільки осінню. В попередньому відео показувала вам зміни ось цієї клумби. Залишу вгорі вам посилання. Кому цікаво подивитися, як виглядала ця клумба до цього. Зараз ви бачите, як вона виглядає. Зайдіть за посиланням і перегляньте, будь ласка. Он злакові рослинки посаджені. Я їх на зиму не обрізаю. Мені подобається, як вони виглядають. Потім ранньою весною я їх обрізаю. Кому не подобається, як вони виглядають, такі, наче засохші, то може обрізати їх на зиму. Мені це не заважає. Обріжу, буде пусто там. Отак хай ростуть. А зараз перейду до кізильника. На початку відео вам його показувала. Покажу, як він гарно виглядає. Але ось іду і бачу, що за злаковою рослинкою заховалася хризантемка. Щас покажу вам. Ще навіть квіточки є. Подивіться. Вона в мене тут така захована, щось вона мені не дуже завжди подобалася. Але бачу, що потрібно, мабуть, її тут підперти, щоб вона гарно виглядала, щоб її було видно за злаковою рослинкою. І йдемо до кизильника. Ауреа нана. Також потемнішали хвоїночки в неї на зиму. Прийде весна, буде насиченого салатового кольору. І ось кизильник. Подивіться, як гарно виглядають оці бубочки. Ну хіба це не чудово? Прекрасно. Ялівець. Це моя туя смарагд. Тут у мене ще мало що порозросталося. Ценерарія, вівсяниця. Я ось так сформувала тут такі рослинки, посадила однакового кольору. Мені подобається, коли посаджені рослини і в них схожа гамма кольорів. Мені подобається, як так виглядає. В кінці, якщо ви бачите, он також в мене дерен посаджений, але він ще маленький.
Щас підійду ближче, щось камера не показує, не видно. Але він ще не наріс. Хочу, щоб він оцей вугол мені закрив. Буде гарно. І оцей ялівець, тут був такий він великий. Я весною почала його по чуть-чуть обрізати, бо не хочу зразу йому стрес робити. І хочу якусь форму тут йому придати. І, звісно, звільнилося місце під інші рослини. Посадила отут піровські, вона ще манюсінька. Я тільки осінню її посадила. Як розростеться на фоні оцих зелених таких кульок, ну, щось схоже буде, думаю, на кульки. І ця піровськи з фіолетовими квіточками, думаю, буде дуже гарно. І ззаді дерен як розростеться, то буде гарно. Я його там обгородила, там сусідські собаки бігають. Думаю, буде гарно виглядати. Перейшла я на іншу частину саду, я вам мало її показувала. Хочу сьогодні показати вам більш детально. Ось кипарисовик, назви я не знаю. Купувала на ринку малесеньким. Мені подобається, що він так швидко наріс, формується легко, я так обрізаю його. Не знаю, що з нього вийде. Отут воно в дві гілячки росте. Ось по цю два, якщо вам видно, зараз близько покажу. Іде один стовбур, а потім якось я не зрізала вчасно, і мені тепер шкода обрізати, тому я їх отак зв'язала, щоб вони трималися, а то як сніг нападає, розвалиться. Ну, він дуже гарний і в будь-яку пору року гарно виглядає. Підкажіть мені, хто знає назву цього кипарисовика. Я осінню зробила черенки, пробую його розмножити. Якщо вийде, покажу вам обов'язково, бо він мені дуже класно. Ззаді ценерарія. Взагалі, коли садила ценерарію, я її садила з насінинки, то я читала, що вона двохрічна. В мене вона вже росте та років 4 добрих. Зрізаю її весною. Ну, класно вона виглядає, мені подобається. Барбарис. Подивіться на ці бубочки. Клас.
Тут по краю клумби бересклет наростає, гейхера. Гейхеру весною я розсаджувала, в мене було 3 куща, і от з 3 кущів я ще розсадила, подивіться скільки. Також показувала відео на своєму каналі. Кому цікаво, заходьте, передивляйтеся. А за гейхерами в рядочок в мене посаджена спірея. Також 5 кущиків. Отак в рядочок. По краю клумби йде гейхера. Трошки сніжок припав, не дуже видно. Ось вам покажу гейхера. І за гейхерою іде спірея. Бачите, не всі кущики спіреї поскидали листочки. Хоча оця спірея і оця – це один той самий вид. Оцю спірейку я розмножувала від оцеї. В той листочки вже опали, а в цей ні. Ось чоловік мені поробив такі кругляшки із дерева. Попросила його, щоб була отак мені стежечка ходити. Не топтать рослинки, а ходити по цих кругляшках. Оця хвойна рослинка мені дуже подобається. Також непримхлива. Забула назву. Ось подивіться, це колоновидна вона. Тут верба, жимолость. Жимолость – це вічно зелена рослинка. Дуже легко також розмножується. Бересклет. Бересклет тут я формую, хочу, щоб оцю сітку заплів він. Лаванда. Ось подивіться. Я її підстригла, щоб такий був плотненький в неї кущик, щоб не розвалювалася. Колись давно, ще років назад, посадила я перший кущ лаванди. І не знала тоді, як її формувати, чи її потрібно обрізати. Я її не обрізала, вона в мене росла, росла.
Потім, коли її не обрізаєш, вниз оголюється. Дізналася, що потрібно її обрізати. Вирішила обрізати. Ну, я її обрізала, але вона негарно виглядає. Лаванду потрібно обрізати, бо потім негарно буде виглядати. Туйка глобоза. Це така сама туя, як показувала вам на початку відео. Подобаються мені хвойні рослини. Сад виглядає не голим взимку. І на початку весни, коли ще не всі рослинки порозпускалися. Бадан відпочиває взимку. Вівсяниця. Це я з одного кущика тут розсадила, три зробила. Ценерарія. А ось тут кніфофія. Така класна вона, коли вона цвіте. Читала про неї, до речі, що вона погано зимує, її потрібно вкривати. Я не вкриваю її і нічого нема. Вона в мене вже дуже давно в саду. Більше 5 років росте. Це тут злакова в мене рослинка. Така невеличка, бо я її розсадила осінню. Посадила в іншу частину саду. Ось так, друзі, виглядає мій сад взимку. Показала вам такий коротенький огляд своїх рослинок. Буду йти робити каву та грітися, бо трошки замерзла, поки вам тут все показувала. Ну що, друзі, дякую вам, що завітали на мій канал, додивилися моє відео до кінця і до зустрічі в наступних відео.